А що стало найбільшим гріхом для законників? Невиконання закону. Найбільший гріх – це невірство. Вони не вірять в благодать, вони не вірять в завершену дію Божу через Ісуса Христа. Що той прийшов, все звершив, все купив, все дав, все подарував, і благодать, і благословіння, воно все є і одразу. Для кого? Для дітей його. Ну, але якщо ти далі противишся благодаті і в своєму розумі ти не можеш покоритися тому, що говорить Ісус Христос, Слово, яке одяглося в тіло, Євангеліє, вона безпомилкова. І вона має силу. В кого? Та в тих, хто вірує. Вона повірила і отримала. Хіба це не приклад для кожного з нас? Марія не виконувала і не була повним виконавцем закону. Та вона корилася. Ну і не більше. Захарія ж виконував закон. Але коли почув Слово Боже, онімів, бо не прийняв. Але Бог бачив і його серце. Але це був ще старий заповіт. От що я хочу сказати. Христос прийшов і довгий час Він прожив в старому заповіті. В новому заповіті Він жив зовсім мало після свого Воскресіння. Новий заповіт вступив в силу через його хрест, коли він пройшов через цю смерть, коли він був погребенний, коли він воскрес із мертвих. Тоді вступає новий заповіт. Тоді він і приходить до Петра, який що, 3 рази зрікся, поки півні заспівали, а він приходить до Петра і не каже, ти грішнику, що, я тобі казав, <laughs> я ж тобі казав, що ти ще зречешся. Ні, він приходить і каже, ти любиш мене, Петре, паси мої вівці. Він доручає той, хто зрікся. Галатам 5:4. Ви противитеся цим словам? Ні, не противитесь. Ну, слава Богу, тоді слухайте ці. Галатам 5:4. Ви, що законом виправдовуєтесь, полишились без Христа. Відпали від благодаті. Галатам 3:10. А хто залежить від закону, той під прокляттям. Ні Христос прийшов, щоб виконати закони, Він не відмінив закони. А я вже й не говорю до них. Вони їх навіть пишуть, подивився якийсь Message 2-3 хвилин. Вони стараються написати цілу поему за закон. А коли питаєшся, ти виконав закон? Ні, я грішний. То ти під прокляттям. Що проклятий може говорити з святим? Вони не розуміють цього. І вони мене рахують грішником. Хоча я себе не визнаю. Тому що якщо Бог мене не визнає грішником, чому я повинен себе визнати грішником? Ну, Павло взагалі-то каже теж таке саме. Ходіть за духом і не будете грішити. А якщо знаєш, що грішиш, не гріши. А тепер для вас, церква дорога, Христова Божа. Ефесян 1:4. Бог обрав нас у Христі ще до створення світу, щоб були ми святими А не були ми виконавцями закону. І чистими, святими і чистими. Будьте святі, бо я святий. Я вас очистив словом, говорить Ісус Христос. Чи ви очищаєтесь словом? Чи ви набрали лжевчення і тягнете це в своєму мозку, і він вас згинає, згинає. Воно просто не видно, наче не видно. Но коли я бачу законника, я бачу, коли з ним говориш, він все більше і більше згинається, він все більше і більше стає зв'язаним. Він то кричить: закон, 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 хто не буде виконувати закон, Христос не відмінив закон. Дивлюсь на нього і думаю, я до тебе прийшов як ангел. Тому що написано в останньому розділі Євангелії, що Бог звертається, що Христос звертається до ангелів церкви. Я сьогодні виконую цю місію. Ти не боїшся цього казати? Ні, не боюся. Бо знаю, що за кожне слово дам відповідь. І знаю, що коли зустрінуся з Господом, я дуже захочу побачити ту, яка дала йому своє тіло, ту, в яку він одягнувся і вийшов з неї, щоб пройти цей шлях. Я й сьогодні говорю, що я люблю Марію, тому що вона стала для мене прикладом, прикладом, як чути слово Євангелії і як його приймати. Інколи не думаючи, а що буде? А як воно буде? Я знаю, що Бог відкриє. Бог обрав нас у Христі. Мені це подобається. Ще до створення світу. Щоб були ми святими і чистими перед Ним. Бо Він любить нас, тому немає таїнств для нас. А для законників є.